Всім привіт! Зараз ми вам щось покажемо. Оленко, що ми будемо показувати?
А, Golden Gate Bridge.
А де він?
Вечірній. А ось він.
Відомий Golden Gate Bridge, міст Золоті Ворота. Дуже е, красивому місці. Такі краєвиди на затоку Сан-Франциско.
Ми зараз туди на камінчики спустимося, ну що над ними, да?
Е, а туди йде Тихий океан. У вечірньому, у промінях вечірнього сонця. От такі місця тут. Зараз спробую спуститися, щоб не впасти. Якось от така дуже крута тропка.
Lap five. sixteen twenty-nine.
І такі величні краєвиди. Найкраще, що може бути. Скалистий берег і море. Ну, або океан. Навіть якщо ви зможете роздивитися, там он біля океану люди ходять. Маленькі такі. Тобто можете уявити собі масштаби всього цього. Ну, а десь там, за Тихим океаном, мабуть, є Японія.